Друзі, доброго вечора. Інформаційний марафон «Незламна країна» продовжується на п'ятому каналі. Ми продовжуємо свою роботу. Я ж сподіваюся, що ви вже підписалися на наш YouTube канал, поставили лайки, починаєте писати коментарі під нашою трансляцією, тому що кожен ваш перегляд для нас на вагу золота. Нам важливо, що ви нас дивитеся, підтримуєте, подекуди радите і шлете свої питання. Отже, в цій годині ми спілкуємося з Олександром Мусієнко, це керівник Центру військово-правових досліджень і політичний консультант. Пане Олександре, доброго вечора. Рада вас бачити.
Добрий вечір.
І, на жаль, чи на щастя, впродовж останніх місяців тема Бахмуту у нас незмінна. З неї ми починаємо вечірню частину інформаційного марафону. Сьогодні ми написали, що можливий штурм Бахмуту, росіяни стягують усі свої сили, вагнерівці звозять підкріплення, Сирський знову був під цим містом. Як ви можете прокоментувати, чи дійсно є загроза штурму і до якої межі вже зайшов ворог?
Ну, е, ситуація складна, вона такою залишається. Те, що є загроза штурму, вона є, вона зберігається. Видно, що ворог не полишає своїх задуманих планів і буде намагатися їх реалізовувати. Ми бачимо, що зараз завдання сил оборони на тому напрямку – це знищувати якомога більше сил противника і живої сили, і техніки, утримувати позиції, не давати фактично зімкнути кільце з півночі і з півдня довкола Бахмуту, і таким чином витягувати на себе ще більше сили ворога, наносячи їм якомога більше ураження, стримувати просування по іншим напрямкам. Ось ці задачі зараз ціною надзусиль серйозних наші сили продовжують виконувати. Ворог, ясна річ, протилежні цілі ставить – це продовжувати штурм самого Бахмуту, фактично за річкою Бахмуткою, далі просуватися і намагатися оточити наше угруповання з північного і південного флангів.
Скажіть, будь ласка, от деякі військові експерти е, е, говорять такими досить красномовними фразами і тезами, пояснюють, що росіян уже стільки полягло під Бахмутом і в самому Бахмуті, що можна було брати Київ. Це пряма цитата, грубо кажучи, таке порівняння. Як ви можете пояснити таку військову стратегію ворога? Навіщо, власне кажучи, такі, такі жертви, якщо можна перепланувати хід подій?
Ну, тому що наш ворог думає, що він заманив наші сили в пастку і продовжує так і думати. Вони думають, що ми маємо підтягувати ще більше резервів і втягуватися в цю битву, і взагалі в битву на Сході, і тоді ніякого контрнаступу на півдні чи в інших місцях не буде. Задумка ворога абсолютно зрозуміла. Тобто йому абсолютно байдуже противнику, де класти свої сили і де мають полягти ще тисячі людей. Йому головне досягти цілей, які вони ставлять перед собою. А ставлять вони цілі втягнути нас в бої на Сході і не дати нам контрнаступати. Це одна ціль. Друга ціль – це захопити якомога більше території, скільки вони можуть захопити. Третє, Бахмут уже відіграє важливе символічне значення для них, тому вони будуть продовжувати штурмові дії. Ну, от, власне кажучи, тому і продовжують.
Сирський вже не вперше приїздить на передові позиції в Бахмуті. І от інформація, що він знову був там, відео є відповідне. Можете пояснити, виправдані такі візити військового керівництва на передову? Власне кажучи, це мотиваційні візити чи це стратегічні візити? Чи дійсно приймаються рішення прямо під час того, як відбуваються бої за Бахмут?
Мотиваційні, звичайно, і практичну площину носять. Мотиваційні, тому що це підтримка бійців, які є на цьому напрямку, і вони підвищують мотивацію, безумовно. Друге, практично, це те, що є можливість коригувати хід бойових дій на місці. І третє, мабуть, це все ж таки про відповідальність, тому що якщо є відповідальність за ось ці дії, так, за те, що відбувається, то є і відповідальні, відповідно. Тому, мені здається, такий підхід з цієї точки зору, він є правильним.
Вони думають, що наші Збройні сили у пастці, ми думаємо, що для них Бахмут – це м'ясорубка, де вони кладуть велику кількість своїх людей. Це що у нас? Війна меседжів інформаційних?
Ні, ну чому, якби ж тільки інформаційних меседжів, це все відбувається насправді, розумієте? Тут питання в тому, хто кого переграє, хто спалить е, більше резервів і підтягне. Тобто російське командування думало, що ми зараз підтягнемо резерви і все, і там почнеться. Але зараз складається така тенденція, що вони більше своїх резервів підтягують.
Угу.
Ми все ж таки менше, тому що в нас є сили за кордоном, які проходять навчання, там від проходять злагодження і так далі. Тому пастка більше вже для ворога перетворюється.
Складається таке враження, що наша сторона, знаєте, доганяє потяг цієї війни у зв'язку з тим, що від обіцянок до конкретної появи техніки на полі бою проходить час, і ми фактично закриваємо, ну, не голими руками, а тим, що маємо зараз передову і фронт. Можна виправити цю ситуацію? І як це можна зробити?
Ну, наші західні партнери сказали наступати якомога швидше, фактично. Тобто це меседж, який, якщо ми говоримо про інформаційні меседжі, контрнаступити за допомогою тієї техніки, яка прийде, якомога швидше. Вочевидь, на півдні. Вони розглядають південний напрямок на сьогодні як один із пріоритетних. От, власне кажучи, те, чим вони пропонують, крім того, очевидно, що вони пропонували відійти від Бахмуту і е, укріпити лінію оборони, починаючи з півночі від е, Слов'янська, закінчуючи до Торецька, до півдня до Костянтинівки, і таким чином звідти е, маневровою обороною стримувати сили противника. У нас є своє бачення, військове керівництво військово-політичне ухвалило рішення, і ми знаємо його, про це ми обговорюємо, утримувати Бахмут. Сьогодні ці задачі виконуються. Ну, а в подальшому рекомендації від наших партнерів отримати зброю, отримати підготовлені резерви і підрозділи і контрнаступати і таким чином фактично спробувати ось це коло розімкнути.
Я читала, до речі, що ця порада відступити від Бахмута і зосередитися на контрнаступі на південному напрямку, вона була не, ну, не проігнорована, було прийнято інше рішення нашим військово-політичним керівництвом, і це посіяло, ну, певну таку кризу комунікації. Чи вірно це спостереження і наскільки, власне кажучи, воно відповідає дійсності?
Ну, вочевидь, що є якісь позиції, які можуть відрізнятися. Зрештою, це, в принципі, нормально, і думки можуть бути в наших партнерів дещо іншими. І до цього треба ставитися абсолютно спокійно. Вони час від часу їх висловлюють. Висловлював це бачення міністр оборони США, висловлював генеральний секретар НАТО. Зараз, якщо помоніторити західні ЗМІ, Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс і інші видання, які пишуть, досить часто вони цитують експертів, які радять те ж саме і прораховують, наскільки виправдано на сьогоднішній день на тих рубежах. Але у нас є наше рішення, яке на сьогоднішній день виконується, скажімо так, на місці, вочевидь, командування видніше. І виходячи з цієї аргументації, яку я наводив, вочевидь, наше військове керівництво ухвалило таке рішення. Ну і тепер його, звичайно, всі будуть виконувати, безумовно. Але з чому, чи якщо ви маєте на увазі ось це видання «Політика», да, яке написало про це, це все може бути, безумовно.
Угу.
Тобто обговорення і дискусії можуть йти. Я схильний вірити, до речі, цій публікації, яка там, про те, що є певні розбіжності в оцінці ситуації, це, це дійсно так. І тут нам треба задуматися над тим, як берегти ось цей комунікаційний і правильний баланс, коли з одного боку ми ухвалюємо рішення, потрібні для нас на захист наших інтересів, з іншого боку комунікувати це з партнерами, від яких ми залежні, тому що, ну чому ми залежні? Ми залежні, тому що звідти йде зброя. Я хочу просто нагадати.
Угу. Звідти йде зброя, нам радять відступати від Бахмута, але ми маємо свою позицію, свою точку зору. Олександре, скажіть, будь ласка, Україна може власною пропагандою вдарити ворога? Чи це, в принципі, у нас не допускається?
Я вам хочу сказати, що, на мою думку, наша пропаганда в хорошому сенсі, от пропаганда, вона багато в чому не допрацьовує. Потрібно бути активнішими. Тобто, розумієте, пропаганда – це не річовки, це не гасла, які потрібно ходити, викрикувати.
Угу.
Пропаганда – це набагато тонкіша річ, яка має випрацьовуватися, мають працювати відповідні структури. У нас досить часто все зводиться до того, знаєте, от вони погані, от вони все. Це зрозуміло, але для того, щоб це пробивати, звичайно, ця пропаганда має бути інтелектуальна, вона має базуватися на фактах, вона має базуватися на змісті, який має якось, скажімо, комунікуватися, а не просто ми сказали гасло і, вибачте, довкола нього танцюємо. Це все ясно, але назовні, коли ми працюємо, не просто не тільки всередині, але назовні, потрібно багато явищ комунікувати і е, доносити відповідно. Мені здається, ну ми, в нас це, над цим працюють відповідні служби і органи, але я думаю, що покращувати є що і куди.
Олександре, ну от різним, різними методами починається вже інша інформаційна війна, війна провокаційна, я би так сказала, персони з'являються.
Можна цьому зарадити, чи ми просто ідеалістично будемо і далі на це все дивитися?
Я вам хочу сказати наступне. Два виміри є – зовнішній і внутрішній. Перший – зовнішній, те, що Росія і російські спецслужби використовують активні заходи по Європі, по світу для того, щоб, скажімо, в тому числі демонструвати, що начебто не все так, знаєте, як кажуть вони в Росії однозначно, є різні люди, є різні представники, і взагалі там є ті, хто налаштований за мир, а це миру Україна не хоче і тому подібне. Зараз це реалізовується активно, намагаються реалізовувати. Друге, ми бачимо, що як би там не було, окремі представники добралися аж до Оскару, і те, що я взагалі там не цікавився цим, але те, що вручається нагорода зараз, коли країна в війні і ігнорується український фільм, а вручається російському, це теж негативно. І це теж прояви, до речі, російських спецслужб. Що стосується України, слухайте, а я вам скажу, що в нас тут мало знаходиться людей, чи мало в нас... Я відкриваю простір Ютубу. У мене таке враження, що це не український простір Ютубу, а це я потрапив в Росію, нехай і з іншими меседжами, але це наративи. І що ви думаєте, що в цих наративах є тільки хороше і правильне? Ні. В цих наративах обов'язково є вставки, які потрібні людям, які в тому числі співпрацюють, можуть співпрацювати з російськими спецслужбами, які вкидають певні сенси і змісти, які потім нам нав'язують, щоб тут обговорювалися вони так чи інакше в інформаційному просторі. Я розумію, що таким чином хтось хоче там підвищити впізнаваність, можливо, заробити і так далі. Але є цьому межа, тому що, розумієте, ми, ми воюємо, ми перебуваємо в стані війни, але іноді складається таке враження, що це якісь паралельні реальності, що ось подивіться, та виявляється, є люди, які думають інакше, їх багато. Коли ви заходите в інформаційний простір, створюється ілюзія, що це що їх багато, а насправді багато тих ворогів, які хочуть і які кричать про те, що треба йти українців вбивати, потрібно йти їх знищувати. І ось тут, звичайно, має бути якийсь баланс. Ми, звичайно, не введемо цензуру ні в Ютубі, ні в соцмережах, бо ми просто банально, ну, все ж таки, ми не Китай, не Росія, ні інші там держави. Але разом з тим, мабуть, це має бути якась інформаційна робота і всередині держави, вочевидь, роз'яснювальна в тому числі, тому що це тенденції не зовсім позитивні, мені здається.
Угу. Давайте про Оскар поговоримо, тому що мені здається, що це прям ювелірний приклад, як пропаганда може впливати і маніпулювати на такому рівні. Використати розслідування Белінгкет Христо Грозєва, на основі цього зняти фільм про Навального руками канадійського режисера, здається, канадійський режисер. От. І ну, російська культура і опозиція знову виходить на світові майданчики. Так? От, так Рецепт простий, як то кажуть, змішати все і вивести Росію на голлівудську сцену.
Причому, причому тут, розумієте, вибачте, продемонструвати, що вони ж такі нещасні, вони ж борються насправді. Це ж вони не війну не ведуть, вони борються. Так давайте, у нас що, коротка пам'ять, а що Навальний говорив? Я йому не заздрю, що він в в'язниці опинився там. Але що він говорив про Крим? Це що, бутерброд, пам'ятаєте, як він казав про те, що питання Криму буде не на часі і так далі. Нам, розумієте, нам що від того буде легше, чи проти нас буде воювати імп, ім, імперська ідеологія, ось така, яка відверто демонструє свою ненависть, чи імперська ідеологія лицемірна, яка буде прикриватися лібералізмом, там заручатися підтримкою Заходу і тому подібне. Мені здається, що загрозливо і те, і те, але загрозливо навіть ті, хто прикриваються, тому що ворог, який лицемірний, який намагається видавати себе за того, ким він не є, він ще небезпечніший. І, звичайно, що ось те, що вони виходять, і те, що ось ці наративи зараз починають вкидатися, і зараз починають ось ці журналісти, зокрема, які і в Україну їдуть, от як Альбац, інші, плакатися, вибачте, що вони нещасні, що їх переслідують, їх треба жаліти, і вони за іншу Росію і тому подібне. Ясна річ, що це один із елементів спецоперації, який проводиться на сьогоднішній день.
Голлівуд впливає на політику в Сполучених Штатах?
Він впливає так на політику в С Ш А, на політику в світі, так чи інакше. Безумовно, я не думаю, що це рішення воно буде впливати там на підтримку України. Але, розумієте, це навіть це певною мірою трансформує. Тобто, а вибачте, ви дивитеся це нагородження, так а хто жертва, власне кажучи?
Угу.
Ми, жертва агресії – це Україна, а ось це агресори. І це агресія, яка взагалі живе в російському суспільстві, яке хворе цією агресією, ненавистю і ось цим рашизмом, фашизмом, називайте як хочете. Відповідно, його треба лікувати. І після того, як його вилікувати, знімайте фільми, там, поширюйте і так далі. Тому що зараз це виглядає як виправдання і продемонструвати ворога, що дивіться, в нього начебто є якийсь інший вимір, є людське обличчя і так далі. Хоча там цього немає.
Так, від цих гламурно-голлівудських тем, які, на жаль, поєднуються з нашою ситуацією, з війною в Україні, давайте перейдемо до таких уже військових, конкретно військових повідомлень, тому що Лукашенко поїхав до в Іран. І мені здається, що треба приділити увагу цьому візиту, тому що ми розуміємо, що Іран тісно співпрацює зараз з Росією. Лукашенко теж докладається до цієї співпраці. В якості кого там Лукашенко і чого чекати?
Я думаю, в першу чергу посланця Путіна, безумовно. Він їздить і, очевидь, географія візитів свідчить, вона красномовна: Пекін, потім Тегеран. Це ті місця, які відвідує Лукашенко останнім часом. Я думаю, що в першу чергу будуть обговорювати питання постачання зброї, як з Росії, так і з Ірану, можливо, плюс Лукашенко, можливо, хоче самостійно навіть вирішити питання про закупівлю якоїсь зброї. І все зараз йде, якщо ми говоримо про Іран, все замішано довкола балістичних ракет. Треба розуміти, що ось цим чим небезпечно для нас. Ось ті ракети, про які були попередні домовленості ще в листопаді, повідомляли, і ЗМІ, і наша розвідка повідомляла про те, що є попередні домовленості, що Росія може купити ці ракети в Ірану. Вочевидь, зараз вони розглядають якісь сценарії на майбутнє про те, що їх може отримати Білорусь, а потім Росія або тільки Білорусь. І таким чином, щоб ці ракети знаходилися в Білорусі, балістичні, і це був ще один рівень загроз для України. Ну, я думаю, що в першу чергу ось тільки заради цього він туди їде.
Тобто це вже постачання іранської зброї не в Росію, а в Білорусь.
В тому числі, так, але зрозуміло, що Білорусь, перебуваючи в повній залежності, вони будуть виконувати вказівки Кремля, тобто це ж зрозуміло, чия б це зброя не була формально.
Наскільки небезпечно присутність цієї зброї в Білорусі нам?
Ну, вона небезпечна, тому що,
Що це означає? Збільшення ракетних атак по території України, відкриття пів- Північного фронту, взагалі, от такий прогноз ваш як військового експерта.
я думаю, ризики такі. Якщо, а, ну, я моделював сценарій цей наступним чином і намагався зрозуміти, які можуть бути. Вони це розглядають, вочевидь, на випадок українського контрнаступу для того, щоб спробувати відволікти нас і відтягнути наші сили з північного напрямку, спробувавши нанес, нанос, наносити звідти удари і намагаючись, можливо, навіть здійснити якийсь прорив, якщо їм на це вистачить сил. Поки що там такої військової активності немає в Білорусі, але ж ситуація за місяць-два вона може змінюватися, тобто вона постійно в динаміці. Ось на це, мені здається, розраховано. І тут уже питання до Ірану, тому що вони там заявляли, що поставлять з обмеженнями двісті сімдесят кілометрів ракети, бо в них є ракети середньої дальності і на сімсот кілометрів. І ми розуміємо прекрасно, що ці ракети з Білорусі, якщо вони там будуть розташовані, вони досить багато де можуть дістати на правобережжі України. Тому, звичайно, що це на сьогоднішній день є основна загроза від Ірану і, в принципі, треба розуміти, що і від Китаю, тому що якщо Іран може напряму постачати щось, то Китай може постачати якісь елементи і устаткування, які необхідні російському В П К для виробництва зброї. Ось це теж містить певні загрози. Або якісь готові рішення по снарядах, набоях і тому подібне. Подивіться, один Іран допоміг Росії, те, що написали Sky News, британська розвідка, на триста тисяч снарядів артилерійських. Мільйон набоїв, триста тисяч снарядів – це крім дронів, яких вони поставили уже кілька сотень. І це вся та зброя, яка використовується. На сьогоднішній день, при тому, що Росія за добу використовує вже не п'ятдесят-шістдесят тисяч, як колись було, а близько семи, восьми, десяти тисяч при інтенсивних бойових діях артилерійських снарядів. Ну, ми прекрасно собі розуміємо, що як мінімум місячну норму для ведення наступальних дій Іран для Росії забезпечив такими своїми діями.
Скажіть, будь ласка, за вашими оцінками, чи, можливо, ви знаєте певні дані, які публікуються в західних медіа, як швидко можуть бути налагоджені це постачання зброї, от від зустрічі, від контракту до самого постачання? Я хочу знати, який прогноз щодо загострення можливого.
А ви розумієте, що питання в тому, що рішення можуть бути ухвалені дуже швидко. Вони зараз ухвалюються дуже швидко по зброї, особливо з Ірану. Питання в тому, яка на сьогоднішній день є можливість, які є здатності і потужності Ірану виробити певну кількість ракет і їх поставити. Балістичних я маю на увазі, що найбільш загрозливо. На сьогодні такої інформації є обмаль, її практично немає про іранське виробництво. Воно засекречено, ну, можливо, воно є у розвідки США, Ізраїлю, вони розуміють, знають, але на сьогоднішній день це все засекречено. З іншого боку, ми можемо по аналогії з шахедами сказати, що рішення від моменту ухвалення до моменту постачання це відбувається протягом місяця-півтора.
Почула я вас. Остання потужна ракетна атака була на минулому тижні по Україні, більше вісімдесяти ракет, шість кинджалів, такого не було раніше. Одні експерти говорять, що це свідчить про те, що дефіцит і ракети і росіяни вже використовують, ну, так би мовити, дефіцитний, наддефіцитний продукт, такий як кинджали. От, оцініть, будь ласка, от, е, е, це був останній такий напад на енергосистему під фінал зими, чи як це розуміти? Чи, в принципі, стратегія росіян не міняється? Неважливо, весна, осінь, зима, будуть цілити?
А поки що не видно, що міняється, насправді ми бачимо. Я думав, що буде змінюватись, але бачимо, що нічого не змінюється в плані обрання цілей. І, можливо, вони будуть продовжувати, знову ж таки, по тим же самим об'єктам. Банально через те, що вони вже, скажімо так, провели попередню роботу, ухвалюючи рішення про ось цей ракетний терор по енергетичним об'єктам і продовжують іти по цьому плану, для чого там особливо змінювати ці цілі і намагатися щось, скажімо так, розвідувати по-новому і тому подібне. Тому можуть продовжувати по цим же об'єктам. Для них на сьогоднішній день, мені здається, основне, що зберігати, це фактор ось цього терору, фактор того, що ракетні обстріли не припиняються, є постійні тривоги, і час від часу ми бачимо, що а, прилітають а, такі ракети, і, на превеликий жаль, від них гинуть і отримують поранення люди.
Пєсков, прес-секретар Путіна, РІА Новості прокоментував, сказав, що про перемир'я не може йти мови, війна буде продовжуватися до захоплення українських територій. Це для внутрішнього споживання такий коментар? Чи дійсно такий план і ми повинні до цього готуватися?
Я вам хочу сказати, ви знаєте, я провів особисте таке спостереження оцінки заяв Піскова. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків із того, що він говорить, ніколи не співпадає або не відповідає дійсності. От дев'яносто дев'ять відсотків все, що говорить Пєсков, можете взагалі не сприймати, тому що ця інформація або не відповідає дійсності, або буде прямо протилежне щось, або взагалі треба щось сказати, і він говорить заради того, аби говорити. От і все. Насправді, іноді навіть складається враження, що Путін сам не бачить і не знає так звані цілі своєї спеціальної воєнної операції, бо вони постійно коригуються, тому що Сили оборони України не дають йому реалізувати задумане. І тому досить важко тут говорити про те, що на сьогоднішній день думає Путін. Але, судячи з ситуації на полі бою, війна триватиме.
Дякую, спасибі, Олександре, за присутність в ефірі, за включення, за інтерв'ю. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, політичний консультант.